Коротше, днями світ побачила супердовго очікувана новинка Коллін Гувер It Starts With Us. Це продовження її бестселеру It Ends With Us. Я вже її прочитала, і мені закортіло поділитися з вами враженнями. Як і більшість фанатів Коллін Гувер, я дуже чекала на цю книжку. Я прочитала It Ends With Us, або ж українською «Покинь, якщо кохаєш». Так от, я прочитала «Покинь, якщо кохаєш» цієї весни і дізналася, що саме цього року авторка вирішила написати врешті-решт продовження, тому що спочатку авторка не планувала цього робити. Взагалі, It Ends With Us цій книжці вже років 7-8, вона вийшла в 16-му році, якщо не помиляюся. Декілька років вона була бестселером, але не суперхітом, скажімо так, але з появою Тіктока на світовій арені ця книжка отримала друге дихання, тому що вона дуже сильно завірусилася в буктоці. І саме через це, по-перше, кар'єра Коллін Гувер просто стартанула втричі з більшою швидкістю, ніж до того, а по-друге, авторка задумалась про те, щоб написати продовження, тому що тупо всі її про це просили. Як вона сама сказала в післямові, вона довгий час не хотіла за це братися, тому що їй не хотілося, щоб її герої ще більше страждали. Але в якийсь момент вона зрозуміла, що фанати просять її про продовження не тому, що вони хочуть побачити страждання героїв, а тому, що вони навпаки хочуть побачити їх щасливими. Адже в It Ends With Us головні герої, не дивлячись на те, що знаходять те, що шукали, скажімо так, тим не менш, цьому приділяється не так багато уваги, як основній темі книжки. Це відео сьогодні, до речі, буде для тих, хто вже читав першу частину, тому що я не бачу сенсу ні вам дивитися, ні навіть братися за It Starts With Us, якщо ви не читали спочатку It Ends With Us. Мені дуже цікаво, до речі, як наші перекладуть назву, тому що вони ж повинні якось також її обіграти. Тобто, якщо перша у нас називається «Покинь, якщо кохаєш», то за логікою оригінальних назв друга буде називатися щось типу «Прийди, якщо кохаєш», «Повернись, якщо кохаєш», щось таке. І це буде дуже тупо, тому що українська локалізація реально не вловила ідею назви, а в обох випадках вона доволі метафорична і дуже така пронизлива. Тим не менш, як є. Напевно, треба в цілому радіти тому, що Віват беруться за переклад другої частини, вони вже це анонсували. Не дивлячись на війну, вони продовжують працювати наповну, купляють права на всілякі бестселери, швиденько їх перекладають, ну тобто молодці. Так що хай же перекладають назву як хочуть, аби тільки якість перекладу самої книжки була на висоті. І беручи до рук продовження, я розуміла, з якими проблемами, скоріш за все, зіткнуся. І також я розуміла, чому авторка не бажала спочатку писати це продовження. Тому що насправді It Ends With Us – це дуже незалежна і абсолютно закінчена історія, в якій point розкрит дуже класно, в якій все, що треба було сказати, авторка сказала, і сказала це на високому рівні, як на мене. Тим не менш, я також відношуся до тих людей, які люблять, щоб хеппі-енд був не на одну-дві сторінки, а десь там, не знаю, сторінок на 100 хоча б. Тому мені подобалася ідея, що буде продовження. Хоча, напевно, воно б краще лягло мені на душу, якби я його прочитала одразу після першої частини, а не півроку по тому. І так, я одразу зазначу, що я не в захваті від цієї книжки. І це також одна з проблем, яку я, можна сказати, передбачила. Тобто я розуміла, що у мене завищені очікування, як і, напевно, у більшості фанатів. А книжка, як я ще тоді розуміла, навряд чи зможе мені дати багато чого. Адже в першій частині все, що можна було сказати, вже знову ж таки сказали. Тобто, що ж вона може запропонувати оця от друга частина. І знаєте, в принципі, воно виявилося саме так, як я і очікувала. Тобто, якби мене попросили однією фразою описати It starts with us, то я б сказала not great, not terrible. Тобто я поставила цій книжці 3 зірочки, тому що вона наче дуже легко читалася, вона реально там зайшла мені за декілька вечорів, при тому, що я зараз мало часу приділяю читанню. Вона дуже легко якось йшла, мені було приємно її читати, і в той же час, тим не менш, мені було якось все одно. Вона не настільки емоційна, на мій погляд, і не настільки пронизлива, серйозна і просто, не знаю, класна, як перша. І тобто сказати, що я прямо отримувала задоволення від читання, я також не могла. Вже після того, як я закінчила читати, я зробила невеличкий список з плюсів та мінусів, які я знайшла в цій історії саме для себе, щоб просто зрозуміти, все ж таки вона мені скоріш сподобалася чи ні, тому що емоції мої були якісь ніякі. Мені не супер сподобалося, але і плюватися на неї не хочеться, наче все, що в ній повинно бути, в ній є, все, що я там очікувала, в ній є, і в хорошому сенсі, і в поганому, то чого ж я тут зараз така невдоволена, але в той же час, ну, наче і вдоволена. Коротше, я така розгублена була в своєму відношенні, тож я сіла за цей список, і знаєте, я з подивом зрозуміла, що у мене набралося десь під 10 пунктів з категорії мінус, і приблизно один, або якщо там дуже в нього вдивитися, то розділимо на два, так от 2 пункти плюсів. І це все, ну тобто 10 до 2, так собі статистика. Я вам коротенько про ці мінуси та плюси зараз скажу, я намагатимуся не дуже вдаватися в деталі сюжету, щоб не спойлерити. З іншого боку, це той рідкий випадок, коли я не бачу, як можна заспойлерити книжку, адже авторка нам одразу анонсувала, що це буде пряме продовження першої частини, де нам просто, скажімо так, дадуть розширений епілог щасливих відносин головних героїв. Ну тобто просто, щоб ми за допомогою цього сиквелу відпочили від того емоційного торнадо, через яке пройшли в першій частині. Отже, перше, що я зрозуміла після того, як дочитала книжку, це те, що в ній по факту майже нічого не коїться. Тобто там нема як такого сюжету. Нам реально ніби дають епілог, який все продовжується і продовжується і продовжується, але якщо запитати читача, то що реально коїлося з персонажами на цих 300 чи скільки там сторінок, то ти не знаєш, що відповісти, тому що по факту, ну, вони ходили на роботу, потім на побачення, потім вони спілкувалися по фейстайму, потім вони листувалися, потім вони знову побачилися, ну, начебто і все. Ну, тобто там майже нема ніякого розвитку сюжету, окрім однієї сюжетки, однієї сюжетної лінії, такої маленької на другому плані, якій я приділю увагу в категорії плюси, тому що саме ця сюжетна лінія – це, ну, скажімо, єдине, що мені от прямо запало в душу з того, що я прочитала. З першого пункту, тим не менш, мінусів у нас витикає другий пункт мінусів, а саме там є багато сцен, які мені здалися просто непотрібними. Останніх десь 5 глав мені здавалося, що кожна глава остання. Я кожного разу супер дивувалася, коли перегортала сторінку, а там ще одна. Я просто не розуміла, ну що там ще можна розповідати. І знаєте, склалося таке враження, ніби Колін сказали: чувіха, ти написала книжку сторінок на 200, а нам треба 300. То ти щось напиши, будь ласка, тому що потрібен об'ємчик. І вона така: окей, я напишу ще 2, 3, 5 глав, де всі дуже щасливі. Ось так воно відчувалося. І реально, якщо з цієї книжки виконати від 1 до 5 глав в кінцівки, то нічого не зміниться. От взагалі. Але інший мінус, який витікає з цього пункту, це те, що з іншого боку, навпаки, ти коли дочитаєш, в тебе є таке враження, ніби тобі історію наче і не розповіли, ніби вона зав'язалась, а потім закінчилась. І от ти сидиш і відчуваєш, що тобі не вистачило десь 5 чи 6 сцен, які б зрушили сюжет з мертвої точки, які б зробили якусь кульмінацію в романі, якийсь там момент виклику для героїні та герою. Цього мені дуже сильно не вистачило. Тобто, з одного боку, ми бачимо купу не дуже потрібних сцен, які, по суті, одна іншу просто повторюють, а з іншого боку, ми не бачимо сцен, які б зробили цей сюжет просто більш цікавим, більш сюжетним, якщо вже на то пішло. Якщо ж відійти від сюжету, до якого, як ви бачите, у мене доволі багато питань, і перейти до іншого ключового моменту книжки, а саме до персонажів, то у мене є питання до всіх трьох. Так, не дивлячись на те, що історія в першу чергу про Лілі та Атласа, тим не менш Райль, колишній чоловік Лілі, також займає певну роль у цій історії. Я не знаю, як правильно його ім'я сказати українською, тому що не впевнена, як там його переклали, але в оригіналі він Райль. Так от, всі троє у нас тут знову є на арені, Райль дещо на другому плані, Лілі та Атлас на першому. Нам вже цього разу дають не тільки point of view Лілі, але також розповідають про історію очима Атласа, що там у нього коїться паралельно. І, до речі, те, що у нього коїлося паралельно, мені здалося цікавішим, ніж увесь роман взятий цілком. Так от, повертаючись до персонажів, всі троє мені здалися нереально пласкими. Настільки пласкими, що я навіть здивувалася, що це писала Колін Гувер, тому що зазвичай у неї герої доволі комплексні. А тим паче оці троє, які в першій книзі виглядають суперкласно. Особливо там Райль та Лілі. Я не скажу те саме про Атласа, тому що, як на мене, в першій книзі він був не стільки персонажем, скільки сюжетним інструментом. Тим не менш, тут він вже видається нам більш об'ємною особистостю, але в той же час ні. Він просто ідеальний. Він настільки ідеальний, що це просто нудно. З ним просто нереально зробити якийсь конфлікт в історії, тому що Тому що він настільки неконфліктна особистість, що навіть стресові ситуації в своєму житті він дуже спокійно якось намагається миролюбно з'ясувати, і просто нема в цьому ніякого запалу, нема в цьому ніякої хімії. З одного боку, він мені дуже імпонує, тому що світу потрібно більше таких атласів, якщо чесно. Головній героїні нашій, звісно ж, потрібна така людина після її першого шлюбу, але в той же час читати про це 350 сторінок не дуже цікаво. Що ж стосується самої героїні, вона от наче все ще та сама, якою була в першій книзі, але в той же час, якщо в першій книзі читати про її внутрішні роздуми було дуже цікаво, дуже життєво, то цього разу всі її роздуми навіть на ту саму тему, особливо на ту саму тему, що в першій книзі, так от тут всі її роздуми виглядають просто тупо як підручник, як якийсь self-help book, як TED Talk якийсь про успішний успіх і про правильні настанови по життю. Тобто воно виглядає все настільки хрестоматійним та стерильним, що ти не віриш в те, що ця людина реально з собою веде такий внутрішній діалог. Тебе враження, ніби тебе хтось зараз повчає життю, і насправді ти читаєш не художній твір, а якусь книжку з популярної психології. От так це виглядає. Що ж стосується Райля, то це, напевно, моє найбільше розчарування в цій книзі. Взагалі, якби його прописали краще, то, напевно, я поставила книжці 4 бали, а не 3. Але ні, Райля просто злили повністю. Колін Гувер приділила мінімум уваги для того, щоб розкрити Райля або хоча б продовжити показувати його, як в першій частині. Тобто цього разу він просто звичайний антагоніст, злодій, який ходить постійно злий, який постійно лякає нашу героїню. І з одного боку, я розумію, що все те, з чим він стикається в цій книжці, я розумію, чому його тригерить, тим не менш, я була б дуже вдячна, якби в книжці була б хоча б одна сцена, яка показала нам Райля не тільки в момент якоїсь істерики, якогось сплеску гніву і все таке подібне. Тобто перша частина, перша книга була крута саме тим, що нам не показували його як 100% злодія, ба більш, першу половину роману ти там читаєш з думкою, що це головний герой, з яким героїня залишиться в кінці. І зненацька ти розумієш, що все там абсолютно не так, як здається на перший погляд. Тому була якість It Ends With Us, що воно не було чорно-біле, що воно показувало, наскільки це складно жити з аб'юзером і поступово це починати розуміти, поступово набиратися цієї мужності від нього піти, себе захистити. Багатовимірність того роману мене і підкорила. В цій же частині Райль реально суперпростий, плаский, злобний чувак, від якого реально хочеться тікати на інший край світу. Лілі зненацька взагалі нічого до нього більше не відчуває, тобто нам там в декількох параграфах кажуть, що типу так, в неї там часом після розлучення ще бували думки, що може треба повернутися, але здебільшого ми бачимо, що коли Райль себе поводить якось там неадекватно, вона його боїться, але в неї вже нема оцих конфліктних відчуттів. І тобто ми в результаті маємо супер одного ідеального чувака, супер повністю поганого, такого темного, дуже-дуже некласного чувака, і посередині дівчину, яка нам як з підручника розповідає, як себе правильно поводити з першим та з другим. Дуже класно і дуже нудно, і ніякого конфлікту, і ніякого сюжету.
Ну таке. Знаєте, чим більше я зараз вам розповідаю про цю книжку та свої враження, тим більше я розумію, що, напевно, все ж таки чаша вагів в моєму випадку схиляється до категорії «не сподобалося». Реально, коли я тільки дочитала цю книжку, я не була ще настільки критично налаштована, як зараз, коли я, власне, починаю аналізувати, що саме я прочитала, і розбирати по пунктах, що там, на мій погляд, пішло не так. Також зазначу, що в анонсі цього роману було сказано, що у нас там буде багато флешбеків до минулого, але вже з точки зору Атласа. Це, як на мене, не дуже правдою виявилося, тому що флешбеки там були, але це здебільшого були, ну, власне, просто сторінки щоденника Лілі, ті самі, які ми вже читали в першій частині, тобто просто копіпаста. Там так було декілька листів від Атласа, і в них в тому числі були флешбеки, але це буквально одна чи дві сцени на всю книжку, тобто такого там немає, якщо ви на це розраховували. При цьому листи від Атласа, чесно кажучи, мені читати було доволі складно, тому що вони були настільки цукрові і настільки затягнуті, от реально замість останніх 5 глав роману можна було просто один, там є отакий супер довгий лист Атласа, так от можна було просто його залишити і зробити роман десь сторінок на 50 чи 60 менше, зекономити купу паперу і купу діджитального простору, мені здається, ніхто б не постраждав. В першу чергу книжка. Що ж стосується плюсів, то вони там є. Я знову ж таки нарахувала від 1 до 2, просто як подивитися на цю категорію, її можна розділити на два підпункти при бажанні. І стосується вона персонажів другого ряду. Там є два доволі класні другорядні персонажі, за якими мені було слідкувати цікавіше, аніж за головними героями. І реально я про цих персонажів, про їх історію з головними героями, про їх історію між собою. Коротше, я б окрему книгу про них би прочитала з задоволенням. І мені здається взагалі, що це найкраще, що сталося з цією книжкою. Це оці от два чувака. Я не буду нічого казати про те, хто вони і що вони, тому що це вже деякою мірою може бути спойлер. Але мені здається, що якщо ви зараз сядете читати, то ви одразу зрозумієте, про кого саме я веду мову, тому що вони там такі одні, і вони класні, і про них читати дуже приємно. І от за них я навіть подякую Коллін Гувер і просто пошлю сигнал в небо, що, можливо, вона його якось коли-небудь почує, що було б класно про них прочитати окремо книжку чи декілька. Загалом завершу ж це відео висновком, що, можливо, вам ця книжка зайде, але тільки якщо ви суперсильно знизите свої очікування. От якщо ви зараз додивитеся моє відео і закриєте його з думкою, що окей, судячи з усього, книжка фігня, але я там все ж таки прочитаю просто тому, що ну мені там цікаво, то тоді, можливо, вона має шанс вам якоюсь мірою сподобатися. Якщо ж ви до неї будете підходити з думкою «Вау, вау, нарешті я прочитаю продовження про Лілі та Атласа», чуваки, воно там є, там є милі моменти, але там взагалі нема хімії, знову ж таки нема сюжету і дуже плоскі персонажі, першого плану принаймні. Так що реально просто Я б порадила занизити свої очікування. Тоді, можливо, все складеться не так же й погано. Дякую, що дослухали мій рент. Якщо ви з ним погоджуєтеся або він вам сподобався, то натисніть лайк, буду вам дуже вдячна. Якщо ви вже читали It Starts With Us, то напишіть в коментарях, які у вас враження. Можливо, ви побачили в цій книжці щось, чого я не побачила. Мені було б дуже цікаво це почути. Також дякую спонсорам мого каналу за те, що ви підтримуєте мою творчість і мої ренти. Якщо хтось з вас, глядачів, хоче приєднатися до цієї крутої кампанії, то потрібна кнопка, як завжди, буде під відео поруч із кнопкою «Підписатися». І я дуже сподіваюся, що коли ви дивитеся на кнопку «Підписатися» під моїм відео, то вона у вас вже сіра, а не ще червона. До зустрічі!